Привіт! Мене звати Володимир, я практикуючий парний психолог. Ти, ймовірно, хочеш покращити свої стосунки, і тому сьогодні ми поговоримо про шкідливі міфи про парну терапію. Бери смаколики, і ми починаємо. Міф перший. Терапія потрібна для того, щоб визначити, хто правий, а хто винний. Ні, якщо щось подібне відбувається на терапії, то, ймовірно, це повна херня. Ніколи терапевт не може стати на чийсь бік, за виключенням, звісно, ситуації насилля або небезпеки для життя чи здоров'я партнерів. А так, ніколи психолог не має права встати на чийсь бік, навіть якщо він щиро вірить, що це правильний вибір. Ні. Парний терапевт не консультує людей. Він консультує стосунки і показує процес, який відбувається в парі між партнерами, і причини якого можна дослідити разом з ними. Якщо раптом терапевт буде вболівати за когось одного з партнерів, то він вже буде упередженим, ну і не зможе показати справжній процес, який відбувається між партнерами. Ну а зверху до того це ще й може дуже нашкодити обом партнерам. Я це знаю не тільки з боку терапевта, а й з боку клієнта. В наш з дружиною важкий період ми якраз звернулись до такого психолога, який засуджував мене. Пройшло 2 роки, це було всього 2 зустрічі. Наші стосунки з дружиною наладились, а я досі дуже сильно на ту людину ображаюсь. Міф другий. Парна терапія потрібна лише на межі розлучення. Ну, знаєш, це приблизно те саме, що сказати, онколог потрібен лише на четвертій стадії. Ні, чим раніше ми виявимо проблему, тим швидше, безболісніше і дешевше зможемо її розв'язати. Іноді дуже класною є навіть профілактична терапія у здорових стосунках. Міф третій. Після терапії всі розлучаються. Насправді ефективність парної терапії дуже висока. І допоки обидва партнери хочуть працювати над стосунками і готові для цього щось робити, терапія може нам допомогти. Та одночасно цей міф має об'єктивні корені. По-перше, раніше терапія була менш ефективною, бо це молода професія. А по-друге, пари часто приходили вже на межі розлучення, коли терапія вже не мала сенсу. Міф четвертий. Проблема тільки в одному партнері.
Цей міф має навіть погане формулювання. Проблема в цілому ні в кому з партнерів. Проблема в нашій взаємодії. Простими словами, проблема в тому, як наші травми наклалися одна на одну і як вони роблять один одному боляче. Це нормальний процес, і в ньому завжди залучені обидва. Більш того, я б ризикнув сказати, що цього процесу не уникнути в жодних близьких стосунках. Питання в тому, чи можемо ми впоратись з цим процесом самостійно, чи нам потрібна професійна допомога. П'ятий. Терапія може виправити будь-які стосунки. Ні, терапія навіть не має такої цілі. Наприклад, часто бувають запити на мирне завершення стосунків. І тоді ми працюємо над цим. Чи, наприклад, відбувається усвідомлення, що у людей занадто різні цілі в житті, і вони просто фізично не можуть бути разом. Так теж буває, навіть якщо вони донестями один одного люблять. Ну або один з партнерів щиро не хоче продовження, і його на терапію притащили за вуха. Тут важко дати ради. Задача не зберегти стосунки будь-якою ціною. Задача налагодити контакт, підтримати один одного, навіть якщо наші шляхи розійшлися. Міф шостий. Це занадто дорого і довго. Ну так, насправді це може тривати роками, а роками це дорого. Іноді навіть дуже. Та тут ми маємо повернутися до аналогії з раком. Чим раніше почати лікування, тим швидше і дешевше це обійдеться. Насправді, роками терапія триває нечасто. Вчасно вкластися у наші стосунки може зекономити неймовірну кількість часу та нервів у майбутньому. Сьомий. Якщо ми не можемо вирішити все одразу, значить терапія не працює. Ну, буває і так, адже, наприклад, не всі психологи можуть підійти нам персонально, навіть якщо вони генії своєї справи. Та набагато частіше питання в тому, що початок терапії – це вибудова стосунків з терапевтом, те, що називають терапевтичним альянсом. Щоб довірити йому якусь вразливість, нам потрібен час, щоб з ним познайомитись. Щоб він зміг нам допомогти, йому теж потрібен час, щоб нас зрозуміти. Ні, ну звісно, бувають випадки неймовірного конекту, і якісь вдалі слова все змінюють вже з першої зустрічі. Але зазвичай терапія так не працює і нам потрібен час.
Та звісно, якщо відчуваєте, що терапевт вам ну зовсім не подобається, то краще спробувати іншого. А так-то терапія працює. Восьмий. Ми можемо вирішити все самі без сторонньої допомоги. А це насправді правда, ви дійсно це можете. Просто часто такий шлях довший та важчий. Тож тут я б орієнтувався на свої відчуття. Якщо вам здається, що ви вже багато старались один одного зрозуміти, а результату нема, ну краще попросити допомогу. Якщо ж у вас виходить, то і прекрасно. Психологи не мають сакральної інформації, якої ви не знайдете в інтернеті. Психологи, ну грубо кажучи, мають досвід застосування цієї інформації, а цього часом може дійсно не вистачати. Ну і це все на сьогодні. Дякую за перегляд. Сподіваюсь, тобі було цікаво. Постав вподобайку, підпишись, напиши якийсь коментар, я буду тобі дуже вдячний. А за бажанням можеш також придбати мою книжку «Секс це ок». Чудових тобі стосунків і не бійся гарних терапевтів. До речі, <laughs> до мене можна записатись через Instagram або сайт. Все це є в описі до відео. Адіос!